Другим очевидним моментом в цій угоді є права американської сторони щодо придбання наших ліцензій на розробку надр та придбання продукції, яка виробляється в рамках цих ліцензій. Мовою юридичною це право називається право першої відмови. Працює воно дуже просто. Якщо ми хочемо продати ліцензію за якусь ціну, американці завжди мають право за таку ж ціну придбати її собі. Що це означає на практиці? На практиці це суперзапобіжник, якого нам так довго не вистачало, від того, щоб ми наліво-направо роздавали ліцензії якимось незрозумілим компаніям. Якщо ви подивитесь на ті ліцензії, які були видані в Україні до цього моменту, більшість з них є сплячими. І це реальна статистика. Це говорить про те, що замість того, щоб розробляти наші надра, отримувати гроші, сплачувати податки в бюджет, створювати робочі місця, люди, які отримали ці ліцензії, вже протягом багатьох років бігають по всьому світу з спробою їх перепродати.